Партнер трансляції – житловий комплекс «Лелека». Продаж квартир у Борисполі від забудовника. Детальніше на сайті leleka.city.
Уже традиційно у Борисполі відбувся дитячо-юнацький конкурс виконавців сучасної пісні «Калиновий дзвін». Це перший міський етап. Його основна мета – виявлення та підтримка юних талантів і обдарувань, популяризація дитячої народної сучасної пісні.
Конкурс є традиційним, він проходить один раз на 2 роки. Учасниками є учні закладів загальної середньої освіти і будинку дитячої та юнацької творчості. Вікові категорії там від 6 до 17 років.
Цьогоріч на конкурс заявилося 27 учасників. Це кращі юні виконавці Борисполя. Тож перед журі стояло завдання з майже 30 номерів вибрати найкращі. Як зазначила голова суддівської колегії, це досить непросте завдання, адже кожен учасник вартий перемоги.
Цей конкурс, він дуже серйозний і дуже серйозний відбір. І, звичайно, що потрібно вибрати дійсно найкращих. Серед кращих вибрати найкращих – це дуже важко.
Відкривали цьогорічний конкурс вокальні колективи.
Казка кожного у серці, ця зимова казка, новим роком зветься, а зима кружляє, біла зима снігом прикрашає, землю вона.
Основним мотивом пісень, що звучали зі сцени, була любов до України.
Співанка, співанка, у вісні народилась, на світанку рясно, у воді чепурила. Співанка, співанка, похвала пересуди, що же буде, те буде, вітер повсюди.
Багато учасників сьогодні вперше відкрили для себе сцену «Калинового дзвону».
В «Калиновому дзвоні» я перший раз приймаю участь. Я буду виступати з піснею «Ти і я». Це пісня про Україну, про її красу і що треба любити свою країну.
А для декого цьогорічний «Калиновий дзвін» прозвучав востаннє.
Поставало питання, чи йти все-таки на цей конкурс, бо в мене підготовка, вступ, але все-таки вирішила, що беру участь.
Головними критеріями оцінювання були вокальні навички, ансамблеве звучання, артистизм, якість фонограми, відповідність костюма тематиці пісні, вміння триматися на сцені, відповідність пісенних творів віковим та індивідуальним особливостям. Організатори заходу відмітили досить високий рівень підготовки учасників. Переможці отримали подяки від управління освіти і науки та можливість представляти Бориспіль на черговому етапі конкурсу. Юлія Борисенко, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».